Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Хотів би вам розказати історію чи підвести такий підсумок своїх пчолопакетів. Я придбав, заказав собі пчолопакети по весні, і мені у травні, на початку травня пообіцяли привезти гібрид такий, можна сказати, американський бакфаст. Як я усі гібриди називаю бакфастом. Да. А раніше мені серед квітня пообіцяли, в общем, я договорився дати мені італьянку. І от я придбав італьянку. Чисту італьянку, як мені сказали. Я не провіряв по крильцям, чи точно вона чи ні, але на колір вони щось бджоли однакові. Це не рижа, це не кордован. Ага, ну, італьянка. І хочу розповісти вам, як я їх тримав на рута. Зараз всядуся. Ух ти, тут колючка. Я на неї сідаю. Так, ладно. І так, придбав я магазин на 5 рамок. Там фактично було рамки 3 бджоли, півтори розплоду. Я їх підкормляв, дав їм меду. Через 12 днів та бджола, яка була запечатана, вийшла. Я добив їх до повного корпуса рутовського. Потім, коли вони розмножилися вже через 21 день після того, як я її привіз, тобто вийшла вже остання моя бджола, так сказати, вже та, що на цьому місці родилась через 21 день, я зробив метод Демарі. Вниз струсив усю бджолу, поставив решітку і вверх підняв розплід. Потім через 21 день, <clears throat> все робив через 21 день. Через 21 день я витягнув ту цю роздільну решітку між цим жовтим і синім корпусами, положив її наверх і поставив магазини. І почав збирати цього мед. Корпусами не переставляв. Один раз от переставив їх, коли і то я не переставляв, ну да, вийняв цей розплід, поставив у синій, в жовтому поставив вощину і уди. Воно, бачив, бджілка пішла в той, який це він голубенький в мене по кольору, пішла із пилком якимось оранжевим. Де вона що знайшла? Так, вертаємося до своїх вуликів. І почав збирати мед. Коли я відібрав уверху мед, мед вони мені дали хто два магазини, у мене магазини на 160, де два, де три корпуса було. Коли я їх зняв мед, то цей синій був з розплодом, а оцей нижній був з пергою і пустий.
Що я зробив? Я із синього весь розплід опустив на низ, а туди оставив пусті рамки. Це було на початку серпня, коли я відібрав мед. Коли я прийшов через місяць, на середину, середина вересня була, то я був здивований. У мене отой синій корпус був забитий медом осіннім, і посередині стояло три рамки, було три рамки цього розплоду, і на низу було десь 5 чи що. В общем, у мене виходило десь у вересні до 8 рамків з розплодом. Я весь розплод поставив на низ, наверх підняв. Крайні тут у жовтому стояли медові, я якраз їх поміняв наверх і поставив. І у мене там наверху, мабуть, стоїть 9 рамок. Зараз можна подивитися. Медових внизу получилося в мене розплодні. Дивитися я зараз не буду, у нас плюс 10. 9 сьогодні у нас листопада. Я це вже знімаю друге відео, щоб було так цікаво. Ну от, от такий у мене, так сказати, сезонний розвиток і що у мене вийшло із цими бджолами, з італійськими. Що багато розплоду в кінці сезону, це те говорить, що вони трошки якби м'ясні. У карніки, у нас її називають карніолен, такого менше. Ну, десь так, зараз подивимося. Так, і ось у мене тут лежать ці, як вони називаються, мурашина кислота. Так, тут у мене плівочка так потихеньку, потихеньку, дивіться, скільки бджоли. Навіть в цих проміжутках я ставлю і по 9 рамок, тому щоб були невеликі такі колодязі, да? Щоб бджолина сім'я не сідала на край. Бо в мене бувало так, що сідає тут на край, а потім мені серед зими приходиться їх спихати, здвигати трохи на середину і з того краю брати медові і ставити сюди. То я так, щоб вони так цього не робили. Ну, вони воно сидять щось. І так ми бачимо, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І от ще стоять, де вже ужалила, ага, ось сюди. Жал. Ай, печеш.
Так, ну що, получив трохи ін'єкцій, щоб руками не махав перед вуликами. Да. 9 рамок. Вони там залишать. Обробляв я їх полосками. Потім обробляв, полосок ставив, не жалів, мабуть, штук 6 чи 8 я їм поставив. На низ і наверх по дві ці ставив, по дві полоски ставив. Чотири, раза три ставив їм, кожних 21 день. Потім ложив оце мурашину кислоту. І зараз буду проливати біпінчиком. І от так вони в мене залишаться. Я думаю, вони спокійно до зими доживуть. Ну от, розказав таку історію розвитку нарута італьянської бджоли. Бачите, вулик повний практично із бджолою. Зимують вони у мене на два корпуса, тому що в них сітка, вони піднімуться, оцей синій корпус, буде їм тепліше. Я дно ніколи не закриваю, не бачу в цьому, як би сказати, такого сенсу, щоб їх не перший рік, перший рік дуже переживав. Утеплять, може, буду аж у лютому місяці, а поки що хай сидять так, як сидять. Тому що сітка і неутеплений верх дає можливість їм бистріше якби закінчити із цим, з розплодом. Ну, от начебто і все. Дякую за увагу. Розказав вам про розвиток італьянської бджоли тут в цьому. Бо є італьянська, якби літня, а є така оце. Тому що у нас в Колорадо сьогодні плюс 20, завтра мінус 10. Це що було у нас в кінці жовтня місяця, випав сніг 10 сантиметрів. І морози були більше 10 градусів, 3 дні було. А потім знову плюс 25, знову бджола літала. Сьогодні плюс 10. Ось такі то справи. Тому я приїхав, взяв ось біпінчика собі наколотив і буду їх проливати. Кажуть, що треба плюс 10 їх в середньому температуру проливати. Ну все, дякую за увагу, до побачення.